Доброго дня глядачі! Вітаю вас на майданчику Вінниця Сьогодні у нас на обзорі трактор Дженма 244-та 24 кінських сили. Трактор обладнаний трьохциліндровим двигуном КМ385. Популярний двигун, надійний. Стоїть на багатьох марках тракторів. Передня резина трактора 6,5 на 16, задня резина 11,2 на 24. Трьохточкова навіска, вал відбору потужності 540 тисяч обертів. Бокова куліса. Трактор є надійним помічником в господарстві. Також нагадую, для військовослужбовців у нас діє акція мінус 10 тисяч гривень на весь модельний ряд джинва. Запрошую вас на наш виставковий майданчик міні -агру Вінниця» по вулиці Тиврське шосе 2А.